Якими особливостями можна охарактеризувати літній наступ Російської Федерації? Адже багато військових говорять про те, що він уже розпочався. Про це говорив і головком Олександр Сирський. Чи можна прослідкувати зараз їхню сферу інтересів за напрямками?
Ну, якщо ми говоримо, що сил противника в Україні налічується приблизно біля шістсот п'ятдесят тисяч, це приблизно та сама кількість військ, що і була минулого року, коли перед ними ставилося завдання окупувати Сумську, Харківську, Донецьку, повністю Луганську, пробувати поширювати свій вплив Запорізький, і завдання стояло форсувати правий берег Дніпра. Станом на сьогодні ми маємо ту картину, яку ми маємо, але ми розуміємо, що противник від своїх завдань не відмовився і від своїх цілей не відмовився. І зараз противник намагається збільшити лінію фронту, саме Сумщина, ну і все частіше говорять про потенційні загрози противника, скажімо, на Чернігівському напрямку. Станом на сьогодні, якщо ми говоримо, що Чернігівщина, Сумщина – це напрямки, і там і решту, скажімо, території Харківщини чи кордонів з Росією Харківщини, які зараз ще не втягнуті у війну, це на цих напрямках воює так звана російська група військ «Північ», яка в своїй структурі поділяється на три угрупування: Брянськ, Курськ, Білгород. В цілому вони, знову ж, це не мої підрахунки, це підрахунки військових, бо я точно не можу рахувати російських солдатів. Там так, це підрахунки розвідувальних структур, там приблизно сто двадцять тисяч російських солдатів. Але якщо ми беремо до уваги, що тільки Чернігівська і Сумська область – це є біля сімсот кілометрів, і якщо ми розуміємо, що Харківська область, ну там важко, звичайно, оцінити, бо вже не по кордонах, а беремо по лінії фронту і кордонах, приблизно ще десь плюс триста кілометрів, тобто ми розуміємо, що шістсот п'ятдесят тисяч противника задіяти на додаткових там семистах кілометрах їм надзвичайно тяжко, при умові, що зараз є сто, тисяча сто кілометрів і так активних бойових дій. Отже, що ми можемо говорити про те, що противник буде пробувати на локальних рівнях наростити атаки, і, як ми бачимо зараз в прикордонні Сумщини, відбуваються боєзіткнення, і ми бачимо масовані спроби противника зайти на українську територію. Зараз не про прориви говоримо, а власне спроби зайти, укріпитися. Тобто тактика Просування піхоти за підтримки артилерії, яка десь і опробована була росіянами на Донецькому напрямку, виявилася зрозумілою, агресивною, але не унікальною і не несподіваною. Власне, тому і неодноразово і у нас раніше наголошували, що противник буде пробувати наступати на Сумську область, тобто ми знали про те, що противник буде пробувати це робити, буде намагатися втілити такі завдання, і е, ефекту несподіванки не вийшло. Так, ми прекрасно маємо всі розуміти, що фортифікації по самій е, лінії фронту, по самій лінії кордону, навіть вірніше, по самій лінії кордону важко вибудовувати, це є величезні ризики для війська, для тих, хто це робить, і не завжди практично і рентабельно. Звичайно, що лінії оборони будуються, звичайно, і будувалися, і, звичайно, це свідчить якраз приклад того, що противник уже за скільки часу активно бойових дій не розумів там розвернути оперативний наступ. Хоча ми теж розуміємо, що вони зараз намагаються під будь-якими силами і приводами, власне, прорватися в сторону Юнаківки, вийти на дорогу, яка зв'язує Курськ, Київ, так би мовити, через Суми, Юнаківку. Зрозуміло, що чому? Це навіть не стільки, що вони там хочуть наступати на Київ, як просто вони сподіваються взяти цю магістральну дорогу під контроль для того, щоб там переміщати техніку, збільшити логістику, для того, щоб завдавати ударів хоча б передмістя Сум. Це зрозуміло.
Пане Іване, я перепрошую, але тут якраз хочу уточнити дуже важливий момент.
Але зрозуміло,
Я бачила, що журналісти Вашингтон Пост якраз таки писали про цю цифру, яку ви вже назвали, у сто-сто двадцять тисяч російських військових на прикордонні Сумщини і Харківщини. І вони говорять про те, що цих сил Російської Федерації недостатньо для захоплення обласних центрів, але достатньо, щоб тиснути на кордони. Чи погоджуєтеся ви з такою тезою?
однозначно, тиснути можуть. Інше питання, яке призначення? Чи пробувати збільшити лінію фронту в плані збільшення наступальних, збільшення фронту, чи створення напруги на конкретно взятих напрямках для того, щоб не давати нам задіювати резерви на стратегічних напрямках. Наприклад, ми прекрасно всі розуміємо, що базові завдання для росіян з урахуванням тої кількості військ, які вони сконцентрували в Донецькій області, що пріоритетним для них є завдання окупації Донецької області і поновлення контролю за територіями на Харківщині, які, яку вони втратили, також з якої вони відступали. І також для них зараз є пріоритетним спроби форсування Дніпра. Для цього вони вже два роки, по суті, створюють і накопичують, і Розширюють так звану бригаду річкових катерів. Навіть якщо не форсувати Дніпро, у них стоїть питання взяти під контроль острова вздовж русла річки Дніпро, звідки українські диверсійні групи безперервно завдають ударів по лівому березі Дніпра і по скупченнях проти військ противника на лівому березі. Ба на даному етапі ми бачимо все-таки, що концентрація сил, засобів противника все-таки на Донецькому напрямку. Ви дуже правильно підмітили, що західні аналітики говорять, що сто двадцять тисяч – це замало для стратегічних наступів. Я от собі зразу згадав, що час піку активності бойових дій на лінії Вугледар-Курахове-Покровськ, це по суті тільки частина Донецької області, там тоді противник теж був сконцентрував сто п'ятдесят, сто п'ятдесят тисяч особового складу. Ми знаємо, що для того, щоб витіснити збройні сили на дуже вузькій лінії фронту, порівняно дуже вузькій, там межа скільки, якщо не помиляюся, п'ятдесят чи шістдесят кілометрів ширини, противник концентрував сімдесят тисяч, шістдесят тисяч росіян і п'ятнадцять тисяч північнокорейців на Курському напрямку. Тобто говорити про... Але тут є інший момент, що додаткових навіть сто двадцять тисяч противника – це війська, які створюють додаткове і серйозне навантаження на нас. Це змушує нас розподіляти свої ресурси, розподіляти резерви, це змушує розтягати логістику. І це, це, якщо, знаєте, з одної сторони казати, що сто двадцять – це ні про що, ні, це серйозна проблема і загроза, і ній треба протидіяти. З другої сторони, для того, щоб такий анонсований російський наступ, як вони заявляють про стратегічні цілі там, окупації областей, це точно не вдасться. Тактичними успіхами війну ніхто ніколи не виграв. І теж я так от перше чув, ви правильно підмітили, казали, що великі країни великими масами, якщо неефективно користуються, це не означає, що вони переможуть. Це все залежить також і від того ж, і в країни, яка чинить спротив. Якщо вона консолідована внутрішньо, якщо вона згуртована, якщо населення готове і хоче себе захищати і свої, своє майно, і готове підтримувати армію, то по великому рахунку шансів в агресора ніколи не буває. Можна воювати з армією, з народом воювати неможливо.
Тут абсолютно з вами погоджуюся, пане Іване. Буквально хвилинка у нас, але поясніть ще такий цікавий момент. Ви говорите про те, що Російська Федерація бере собі за мету Донеччину і просунутися саме там, але водночас вони перекидають безпосередньо свої війська, які дислокувалися біля Часового Яру. Йдеться про підрозділи сімсот п'ятдесят другого мотострілецького полку і двохсотої мотострілецької бригади, якраз таки ближче до Сумщини. Чому? Вони вважають, що у них більше шансів просунутися там, чи в них зараз обмежена кількість військ і вони так само перерозподіляють ресурси?
Тут може бути декілька чинників. Може бути, що під Часовим Яром настільки ця бригада була потрьопана, що її відводять на менш спокійний напрямок. Бо бої під Часовим Яром, при всій повазі до наших побратимів, які захищають на Сумщині, ну, де бої вже відбуваються більше, ніж рік, і де росіяни теж намагаються тримати свої бригади, які там реально йдуть на, на стирання, в атаки безперервні, то, можливо, стоїть питання просто ротації. Скажімо, побиту бригаду відводять на більш спокійний напрямок для відновлення, бо все-таки Сумщина – це прикордоння з Росією, тобто все-таки логістика і сама територія перебування військ цієї бригади, баз і П П Д – це буде на території Росії. Тобто я думаю, що це такий процес поетапного підсилення військ на Сумщині російських з метою підпоповнення, до укомплектування тих, хто має там бойовий досвід і знаходиться, ті, хто залишилися в цій бригаді. І впевнений, що швидше на їхнє місце під Часів Яр перетягнуть якісь нові сили.
Зрозуміло. Зрозуміло. Щиро дякую вам за дуже змістовні роз'яснення, пане Іване, за те, що долучилися і за ті думки, які пролунали в нашому ефірі. Іван Тимочко, військовий експерт, був із нами на зв'язку.